Як навчитися не боятися низьких оцінок у школі? Це надзвичайно важлива навичка, щоб не мати комплексів і проблем стосовно думки оточуючих у майбутньому. Ну то і як це зробити? Спершу дай відповідь на запитання, а чому ж саме ти цього боїшся? Сама ж погана оцінка тебе не вкусить. Якщо це страх перед невдачею в майбутньому, наприклад, щоб одержати професію лікаря, до цього вступивши до університету, потрібно знати біологію, відповідно мати хороші оцінки. Варто не боятися, а вчити предмет посилено і проводити роботу над помилками. А от якщо це страх перед батьківським покаранням, то лише зрозумій, що їхня злість на тебе – це їхні психологічні процеси і їхні очікування. Ти тут взагалі ні до чого. Ба більше, твій атестат ніяк не змінить силу любові твоїх батьків до тебе. І ти, до речі, коли станеш батьком або матір'ю, не перекладай свої очікування на власну дитину. Запам'ятай основне: оцінки абсолютно неважливі, важливі тільки знання і твоє розуміння і уміння застосовувати їх у житті. А вчителі, які просто можуть бути не в гуморі, та хай їм грець. Навчайся сумлінно і не заради оцінок, а заради себе.